Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
За тридцять років українців може бути лише двадцять п'ять мільйонів. Такий прогноз оприлюднив Інститут демографії. Торік в Україні народилося найменше дітей за всю історію незалежності. Смертність, навпаки, зросла, а мільйони біженців за кордоном. Чи є у влади план, як ситуацію виправити? Чи є ідеї, як повернути додому воєнних мігрантів? Розпитувала знавців кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва і уже може розказати деталі цілої стратегії, ухваленої урядом.
Була зранку тривога, здається, там і пуски кинжалів були.
Евеліні лише чотири дні, і її вже готують до виписки. Для батьків вона первістка.
Боялася, але ну, тут мені, я відчувала себе в безпеці, і я знала, що тут гарні лікарі, і яка б ситуація не трапилася, я і дитина, ми будемо під контролем.
У сусідній палаті маленька Адель – довгоочікувана дитина для батьків, які через російське вторгнення постійно відкладали її народження.
Потім зрозуміли, що війна не, не закінчується, чекати немає чого, і вирішили, що все-таки хочемо.
За даними Міністерства юстиції, торік в Україні народилося понад сто вісімдесят сім тисяч дітей. Для порівняння, у дві тисячі дванадцятому році до анексії Криму та війни на Донбасі було п'ятсот двадцять тисяч народжень, а перед пандемією коронавірусу у дві тисячі дев'ятнадцятому на світ з'явилося триста десять тисяч малюків. Аби населення не скорочувалося, треба, аби на сто жінок припадало двісті десять народжень, тобто в середньому по дві дитини на сімейну пару. Утім, реальні цифри вдвічі менші. Нині на сто українських жінок припадає дев'яносто народжень, і цей показник найгірший за триста років. І так стверджують в Інституті демографії.
Якщо раніше народжували дітей, практично починали там з вісімнадцяти-двадцяти років, то зараз середній вік матері при народженні дитини вже приблизно двадцять вісім років.
Зараз за рівнем смертності Україна посідає перше місце у світі. Такі дані у своєму звіті опублікувало Центральне розвідувальне управління США. Нині на одного новонародженого припадає троє померлих. І це не лише через загибель внаслідок війни. Стрес, серцево-судинні захворювання, зловживання алкоголем, тютюном.
У нас відносно з іншими країнами багато людей гине в Д Т П. Це поведінкова функція. У нас багато людей хворіють на цукровий діабет. Це де ж, це ж культура харчування.
Найліпша ситуація у Монако, Сінгапурі та Японії. Там середня тривалість життя вісімдесят п'ять років, тоді як Україна у цьому рейтингу посідає сто сімдесят третю сходинку. За даними Держстату, українці в середньому доживають до сімдесяти. В Інституті майбутнього застерігають. Нація старішає. Через безпекову ситуацію за кордон виїхали переважно люди працездатного віку. І цілком реально, що за кілька років не буде кому відбудовувати країну.
Часті і тривалі відключення світла, які українці гостро відчували у липні цьогоріч, пришвидшили міграційні процеси. Лише за один місяць із країни виїхало сто шістдесят тисяч осіб.
Станом на зараз є дуже погане співвідношення. У нас кількість платників податків, які сплачують, наприклад, єдиний внесок до пенсійного фонду, вже дорівнює кількості людей, які отримують пенсію.
У Центрі економічної стратегії підрахували, нині за кордоном перебуває до шести мільйонів українських біженців.
Серед українців, саме тих, які виїхали, велика кількість мають вищу освіту і велика кількість також володіють там англійською мовою.
Їм легше адаптуватися за кордоном, а відтак, чим довше триватиме війна, тим менше мігрантів повернеться додому.
За оптимістичним сценарієм ми вважаємо, що за кордоном залишиться близько один і чотири мільйони українців.
А за найгіршим – удвічі більше. Головним стимулом до повернення, як і раніше, залишиться безпека.
На що вони будуть звертати увагу? По-перше, зруйноване житло чи не зруйноване житло, є куди повернутися чи немає. Які перспективи будуть щодо працевлаштування?
В Інституті демографії прогнозують, після війни життя українців зосередиться навколо шести міст – Києва, Львова, Одеси, Харкова, Дніпра та Донецька. Там буде легше знайти роботу чи відкрити власний бізнес. Утім, можуть з'явитися зони, де життя не буде взагалі. Йдеться про прикордонні території, які межують з Росією. Посуха, спровокована підривом Каховської ГЕС, теж відіб'ється на структурі сільськогосподарського виробництва і, відповідно, поселень людей на тих територіях.
Немає вироку, є виклик.
Каже заступниця міністра соціальної політики. Аби уникнути кризи людських ресурсів, уряд затвердив стратегію демографічного розвитку країни. Над документом працювали півтора роки кількасот експертів. Він визначив цілі. Перша і головна – підвищити народжуваність.
Має бути достатня якісна інфраструктура. Для того, щоб е, жінка знала, що дитину можна буде віддати в дитячий садочок поруч з домом, дитячий садочок буде комфортний, якісний, вона зможе піти працювати, а роботодавець буде гнучко відноситися до її материнства.
Серед інших цілей – знизити передчасну смертність, повернути біженців та створити умови для активного довголіття. Тепер фахівці працюють над планом заходів до стратегії.
Хто має зробити що, в який строк для того, щоб кожну з цих цілей досягти?
Сьогодні у цьому столичному перинатальному центрі сто шістдесят місць для породіль. І майже усі зайняті.
Такий парадокс є зараз. От ті пари, які живуть все ж таки в більш-менш мирному середовищі, в більш-менш мирній області, вони відкладають це материнство. А ті, хто бачив цю війну На свої очі. Вони народжують і вони хочуть продовжувати свій рід.
Найбільше пологів тут прийняли у дві тисячі вісімнадцятому. Зараз цифри дещо менші, але теж вселяють надію.
На піки народжуваності у нас було сім тисяч пологів в рік, то зараз це чотири з половиною.
Карина Вакарєва, Євген Литвиненко, Олександр Аліфанов та Анатолій Короб, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.